Вітаю вас, вільні українці! Шмигаль заявив, що в Україні боротьба з корупцією йде на самому високому рівні. Ну, знаєте, те, що вони узаконюють корупцію, це не означає, що вона йде на високому рівні. А ці всі їхні заяви, що Шмигаля, що Зеленського, що в нас корупції нема, нагадує просто секс по телефону. На словах вроді секс був, а насправді.
Давай поиграем в секс по телефону.
Ну давай.
Тебя возбуждает голая девушка?
Еще как.
Я медленно раздеваюсь и танцую стриптиз.
О да.
Как там поживает твой дружок?
І тут же ми отримуємо ще один секс по телефону від Зеленського. Зеленський підписав документ для ратифікації угоди по спецтрибуналу по злочинам Росії з Радою Європи. Ну, знаєте, Рада Європи — це не Євросоюз. Рада Європи — це все одно, що опозиція в Росії, яка знаходиться за кордоном і нічого не вирішує. Ну, я ж кажу, кормять обичним секс по телефону. На словах вроді секс був, а на ділі.
Алло? Тебя как зовут?
Послушай, да. Я президент этой страны. Конечно. Мне 42 год. Я ж не лох.
А я Боря. Снимай трусы и слушай. Чего? Да, как докторская колбаса.
Ну і ще в нас є такий один любитель сексу по телефону, от, який спочатку сосав у Зеленського, тепер підсасує у Путіна, думає, що Путін йому заплатить, бо Зеленський платить перестав. От, який може свій секс на словах розтягнути на 2-3 неділі, потім, коли виговориться, і ще може на 2-3 неділі. Зустрічайте, Арестович, до якого за кордоном підійшов пенсіонер з дружиною і сказав, що він просто зрадник. І як зараз оправдується Арестович, слухаємо його версію.
Недавно гражданин подходит я на прогулке и говорит, Арестович говорит: «Хочу тебя переехать». Я говорю, дедушка лет за 60 такой, да, это происходит в одном иностранном государстве. Я говорю: «За что?» Он говорит: «Потому что ты предал Украину». А по нему видно, это вот так переживают люди, которые сначала были поклонниками. И такая жена его с авоськой маячит вдалеке. Я говорю: «Вы вот действительно хотите сейчас скандала, полиция, вы же понимаете, что кончится депортацией».
Здравствуйте, это секс по телефону?
Да.
У меня телефон сломался, я так пришел. Ну, начинай.
Я высокая голубоглазая блондинка.
Че ты врешь, я тебя вижу.
Я начинаю медленно снимать с себя нижнее белье.
А то, что ты еще в платье, тебя не смущает?
Я не могу работать, когда на меня смотрят.
Вот сейчас.
Да, видно, пенсіонер дуже сильно налякав розвідчика, якого там більше 30 виходів в тил ворога. От. До сих пор дивлюсь, слова путаються, ручки трусяться. А тепер слухаємо версію самого пенсіонера.
Это та же набережная Валенсии, где я встретился с Арестовичем. Это тот дедушка 67-летний, который подошел к тебе, Алексей, и спросил: «Твоя 34-я вылазка за линию фронта?» Ты начал блеять что-то, вы хотите со мной поссориться, за что я тебе сказал: я тебя просто хочу ударить по лицу.
Он испугался, вы не поверите, ну он испугался, задрожали руки, упал телефон, покрылся экран сеточкой, ну разбился телефон. <clears throat> И когда я на него замахнулся, он так прикрылся, мне очень жаль. Рядышком стояла моя жена, 63-летняя красавица. Вот, она очень жаль, что не засняла всего этого позора. Наверное, он наложил в штаны все-таки. Так что, Алексей, бойся ходить по европейским городам, по набережным, чтобы такие дедушки, как я, такие дедушки и такие бабушки, как моя жена, не отхлестали тебя авоськами.
Пенсіонеру респект, жму руку. Що не можу сказати за всіх інших, хто виїхав за кордон. От серед вас ходять такі Арестовичі, які просто поливають українців брудом за гроші, тупо на цьому заробляють. Невже вам не охота підійти, просто на камеру зняти цього виродка і сказати все, що ви про нього думаєте, щоб його не дивився ніхто, щоб всі в світі побачили, що це просто звичайна продажна проститутка, яка відсосе в кого завгодно, за тільки аби хто заплатив. Да любий політик, який там виїжджає, який просто зараз грабує цю країну, знищує Україну, невже ви не можете за кордоном підійти з телефоном і сказати все, що ви про нього думаєте? Хай всі за кордоном знають, які уроди, геноцидники нами управляють. Невже слабо, невже тільки пенсіонери на це здатні? Сьогодні в Україні ще один день любителів сексу по телефону, день слідчого. Тільки щось я не помічаю, де у нас слідчі, чому не розслідується, куди ділись гроші, які розкрадаються з бюджету, які мали були пойти на оборонні споруди, де фамілії, чому гуляють на свободі Резнікові, всякі там Умєрови, які випускають браковані міни, де наші слідчі?
Ты чё так со мной грубо разговариваешь? Ты не видишь, кто перед тобой стоит? Майор полиции. Понял? Еще раз и попадешь в комнату дознания. Там так замучаю. Возьмешь убийство Сталина на себя, понял?
Наприкінці минулого року ми отримали тіла двох загиблих військовослужбовців, які загинули під час ворожого обстрілу у бліндажі. Їх тіла були дуже ушкоджені, тому фізичне впізнання було неможливе. ДНК-експертиза також не дала результату, бо структура була зруйнована. Але ми не могли зупинитися. Ми з командою почали шукати тих, хто був поруч з ними. Їх побратими повідомили, що під час розбору завалів вони знайшли особисті речі: обгорілий годинник, жетон, уламки сріблястого ланцюжку та медальйон підрозділу. Ці деталі стали ключем. Ми передали особисті речі родинам, і матері впізнали їх. Ми не змогли повернути їм синів, але повернули їхні імена і дали можливість сім'ям з ними попрощатися.
Не спорю, цю справу потрібно робити, тому що батьки повинні поховати своїх дітей, близьких. От. Але чому ви не шукаєте причину, чому ці діти загинули? Чому, починаючи з самого першого початку, коли їх забрали, а може викрали, може вони взагалі не повинні бути, як були оказатись на передовій, по стану здоров'я. Чому у них не було нормального укріпрайону, бліндажа, де вони могли б заховатися? Тому що гроші вкрали. Чому ви не шукаєте тих, хто вкрав гроші? Чому вони не могли нормально відбиватися? Тому що хтось поставляє браковані міни, починаючи з Міністерства оборони України. Чому ви їми не займаєтесь? І з кожним днем ви будете знаходити все більше і більше тіл, замість того, щоб врятувати, щоб посадити тих, за кого гинуть ці діти, і хто працює на користь ворога. Що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
It was about 4 p.m.
Было около 4 часов дня, когда я вернулся в участок.
when I returned to police call.
Чтобы узнать, что парням из лаборатории удалось выжать из куртки Нордберга.
I figured to stop by and see what the lab boys had come up with on Nordberg's jacket, the one they'd found on the dog.
По образцам волокон можно многое определить, если они не слишком мокрые.
You can tell a lot from fiber samples if they aren't too wet, and I was hoping in this case we wouldn't come up dry.
Я надеялся, что в этом деле у нас все сложится.
Осторожно!
Полиция, стоять! Кто-нибудь запомнил номера? Кто-нибудь разглядел водителя?